Стрічка новин – це один із інструментів, який покликаний допомогти користувачам простору взаємодіяти одне з одним. І щоб додати тут новий допис, скористайтеся полем «Чим бажаєте поділитися». Після натискання на нього розгортається форма створення повідомлення для стрічки новин. Отже, спершу придумайте назву. Далі додайте основний текст для вашого допису. У цьому полі можна використовувати форматування. Наприклад, зробити текст напівжирним чи виділити та підсвітити певну фразу. Або створити список, чи використати підкреслення. Або взагалі очистити форматування. Чи скасувати внесені зміни, а потім застосувати їх знову. Тобто можна візуально оформити допис так, як потрібно саме вам. Далі у полі «Кому» виберіть, хто із колег буде адресатом повідомлення. За замовчуванням отримувачами є всі користувачі простору. Також можна вказати, що ви відчуваєте, коли створюєте та публікуєте свій допис. Виберіть зі списку той настрій, у якому перебуваєте на даний момент. За потреби за допомогою спеціального блоку прикріпіть до допису файли. Взагалі це можуть бути як зображення, так і якісь документи. Якщо файл був прикріплений помилково, або ви передумали його додавати, то просто натисніть на хрестик, щоб видалити. Коли повідомлення для колег готове, усі поля заповнені, то його можна сміливо опублікувати. І тепер допис з'явиться у стрічці новин тих користувачів, кому воно адресоване, а також у автора.